На Донеччині, де земля буквально нашпигована вибухонебезпечними предметами, а ворог діє підступно і цілить по рятувальниках, кожен крок сапера може стати останнім. Саме тому сучасне спорядження для піротехніків не розкіш, а життєва необхідність. На озброєнні піротехнічного підрозділу Донеччини є вибухозахисний костюм E O D десять. Його завдання – максимально захистити сапера під час роботи в зоні ризику. Костюм захищає від уламків, ударної хвилі та надлишкового тиску. Шолом блокує небезпечне звукове навантаження, яке виникає поблизу епіцентру вибуху. E O D десять оснащений вбудованою голосовою системою управління. Це дозволяє керувати функціями костюма, не відволікаючись від завдання. А за допомогою пульта дистанційного керування можна налаштувати вентиляцію, освітлення чи звук просто під час роботи. Його легко адаптувати під кожного фахівця, а це критично важливо, коли кожна секунда і кожен рух можуть вирішувати долю. E O D десять – це не просто захист, це шанс повернутися живим після чергового бойового завдання.
Піротехнічним розрахунком головного управління було відпрацьовано заявку від місцевого населення щодо виявлення вибухонебезпечного предмету. Під час обстеження було виявлено вибухонебезпечний предмет, а саме гранатометний постріл, який було транспортовано та знищено у встановленому порядку. Під час відпрацювання даного оперативного реагування ми використали костюм сапера E O D десять, який дуже допомагає нам у роботі та в таких складних завданнях.
Увага, вогонь!
Шановні мешканці Донеччини, якщо ви побачили будь-який підозрілий предмет, який схожий на вибухонебезпечний, не підходьте, не чіпайте, не фотографуйте, відійдіть на безпечну відстань та зателефонуйте за номером сто один. Не наражайте себе на небезпеку, бережіть себе та своїх близьких.